Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я гадаю, у вас усіх сьогодні гарний настрій, і я вас запрошую на заняття з навчання грамоти. Дітки, а на початку заняття ми з вами виконаємо психогімнастику «Снігопад». Перетворимось на сніжинки. На дерева і на всіх тихо падає білий сніг. Лягли на землю сніжинки, сніжинки білі, пухнасті пір'їнки. Усе довкола спить міцним зимовим сном. Діти, що ми робили? Так, перетворилися на снігопад. Зробимо звуковий аналіз слова снігопад. С, Н, І, Г, О, П, А, Д. Скільки голосних звуків у слові снігопад? Вірно, три голосних звуки. Поділимо слово на склади. Сні, го, пад. Скільки складів? Вірно, три. Який склад наголошений? Снігопад. Вірно, третій. Позначимо позначкою наголос. Діти, а сьогодні до нас на заняття знову завітав Пізнайко, і він буде разом з нами навчатися, пізнавати нові знання. І зараз ми з вами пограємо в гру «Поясни слова». Я буду промовляти слова спочатку з голосом на першому складі, а потім на другому. І ви побачите, що означає кожне слово. Зі зміною наголосу. Гори, гори, брати, брати, тепло, тепло, мамине тепло. Атлас, атлас. Це тканина. Я думаю, вам вдалося разом зі мною добре пограти. А зараз, діти, пригадайте, хто живе у країні Звуколяндії? Так, це фішки-чоловічки, голосний із приголосним, що ніколи не розлучаються та живуть дружно, весело. Послухайте, що трапилося з ними одного разу. Як голосний із приголосним утворювали склади до слів.
Одного ранку прокинувся голосний і весело заспівав свої улюблені пісеньки, звуки. А, О, У, И, І, Е. Прокинувся і твердий приголосний та й запитує у друга, що цікаво будемо сьогодні робити? Голосний трохи подумав і відповів. Сьогодні будемо утворювати склади до слів. Так, погодився твердий приголосний. А що мені для цього слід робити? Усе дуже просто, радісно вигукнув голосний. Стань попереду мене і утвориться склад. Став твердий приголосний попереду голосного і утворився склад ма. Потім твердий приголосний запропонував голосному стати попереду, і в них утворився склад ам. Отак і живуть собі друзі і не сваряться. Діти, спробуємо назвати склади, що починаються твердим приголосним звуком. Ма, мо, су. А які склади можуть утворити м'який приголосний із голосним? Мі, сі, пі, ті. Вірно, із голосним і. Діти, так що утворювали голосний із приголосним звуком? А ще із м'яким приголосним. Правильно, вони утворювали склади із двох звуків. Діти, пропоную вам відгадати загадку. Має хвіст та не літає. Має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Хто це? Так, це риба. Діти, а давайте ми з вами скажемо тільки половину цього слова. Ри. А тепер скажемо другу частинку слова. Ба. На скільки частинок у нас розділилося слово риба? Так, воно поділилося на дві частинки, на два склади. А зараз запишемо це слово по складах. На цій смужці ми розмістимо частинки слова риба. Прочитаємо це слово по складах. Ри, Ба. Молодці, діти. З чого складається слово? Так, слово складається з частин. Як називаються ці частинки? Ці частинки називаються склади. Зараз, діти, запишемо слова по складах. Перше слово вода. Скільки складів? Вода. Скільки складів? Правильно, два склади. Записуємо вода. Наступне слово дерево. Промовляємо повільно. Де, ре, во. Скільки складів у слові? Вірно, три. Записуємо. Де, ре, во. Будинок. Ділимо на склади. Бу, ди, нок. Скільки складів у слові? Записуємо. Бу, ди, нок. Так, три склади. Далі. Молоко. Ділимо на склади. Мо, ло, ко. А тепер запишемо, скільки складів. Мо, ло, ко. Вірно, три склади. Гном. Скільки складів у слові? Так, один склад. Запишемо його. Гном. Правильно. Наступне слово жаба. Скільки складів у слові? Промовляйте. Жаба. Два склади. А тепер запишемо. Жаба. Два склади. Молодці, діти. Пропоную, діти, пограти в гру «Додай склад». Я буду промовляти чистомовки, а ви повторяти і додавати останній склад. Почали. Но, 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 но. Світить сонце у вік. Но. Са, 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 са. Ось поглянь, летить о, са. Ша, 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 ша. Ми спіймаємо ло, ша. Жу, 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 жу. По галявині ходжу.
Ру, ру, ру. Ру, ру, ру. Зірочку до рук беру. Ти, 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 третю зірку засвіти. Молодці, малята! Діти, підготуємо ручки до письма і виконаємо вправу сніжок. Раз, два, три, чотири. Ми сніжок зліпили. Він кругленький, він гладенький, але зовсім не смачненький. Раз підкиньте, два підкиньте, три спіймаєм і зламаєм. Молодці! Намалюємо у зошиті круглу сніжинку, кружочок на 4 клітинки і промінчики зверху вниз, зліва вправо, від куточка до куточка, від куточка до куточка. Відступаємо, знову малюємо кружочок, промінчики і промінчики зліва направо. І до кінця рядочок. Ось такий рядочок сніжинок. А зараз до побачення, до нових занять.